Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Практика з омолодження організму через виведення токсинів. Населення планети живе не в ідеальному середовищі. Повітря і вода, якими ми дихаємо і п'ємо, піддаються великому забрудненню. Продукти, які ми споживаємо, добавки, замінники, які використовуються під час їх виготовлення, також впливають на наш організм, наше тіло. Дуже складно зараз знайти ідеальні умови для проживання. Очищати свій організм, своє тіло від забруднень, які ми отримуємо ззовні, дуже важливо. Академія квантових знань "ВсесвітЯ", Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, презентує практику, що допоможе повернути здоров'я та молодість організму шляхом виведення токсинів з нього. Я запрошую вищі сили провести цю практику через мене. Я запрошую душу кожного глядача приєднатися до цієї практики. О, моя душа! Я закликаю з'єднатися зі мною для отримання найкращого результату на благо мені і всіх, хто мене оточує. Прошу, щоб моє очищення проходило найбезпечнішим і найм'якшим способом для мене. Залийте в термос гарячу воду. Потім протягом дня пийте по сто міліграм, чотири ковтки, щогодини протягом тижня. Через тиждень зробіть перерву два тижні. Робіть так на постійній основі.
На четвертий-п'ятий день після початку прийому у вас може побіліти язик. Це почалося виведення з організму токсинів. Гаряча вода стимулює жовчовідтік. Він, в свою чергу, починає відновлення всіх процесів організму. Жовч також розщеплює жири, виводить з організму зайвий холестерин, впливає на склад кишкової мікрофлори, допомагає утримувати її баланс, стимулює скорочення стінок кишківника, що допомагає просуванню їжі. Ви дуже швидко відчуєте, як покращиться ваш загальний стан. Усім чудового та м'якого очищення і омолодження. Ви можете робити цю практику доти, доки відчуваєте в цьому потребу. Думайте про своє тіло не як про своє тіло, а як про інструмент, який використовується Творцем для допомоги світу. Все, що ви їсте, п'єте, не для того, щоб потурати смакові, а щоб підтримувати в робочому стані інструмент. Всі його дії відбуваються тому, що це обов'язок покладений на нього. Це не задоволення від роздумів, а щоб робота Творця була краще виконана. Відбувається злиття життя, яке ми любимо, думаємо, працюємо, діємо, в'єднання з вищим життям. Зливаємо свій менший струмок буття з великим потоком. Дякую всім вищим силам і нашим душам за допомогу. Дякую, дякую, дякую. Цю практику провела Світлана Андрійченко. Ваші відгуки та лайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео та допомогти їм. І є невеликою платою за те очищення, яке ви зараз отримали.